Мої вітання. Розпочинається наступна серія по ремонту Kia Optima, а саме серія малярки. В даному відео покажу, які роботи проводив з автомобілем після кузовного ремонту. І так, дверний пройом внутрі і багажний відсік я вже покрасив. Покажу зараз коротеньке відео вам. Далі я наніс шовний герметик на міста сварки кузовних деталей, там, де воно було нанесено по заводу. Ось так виглядає перед тим, як наложити герметик, все було прогрунтовано епоксидним ґрунтом. Далі боковина підготовлена під ґрунтування. Спочатку всю боковину ґрунтуємо тоненьким слоєм епоксидного ґрунта для антикорозійного захисту і кращої адгезії послідуючих слоїв. Далі нанесу на оті міста, де була сварка, де шпаклювались плоскості, несу ґрунт наповнювач. Отже, працюємо, далі покажу вам. І так, боковина погрунтована, має ось такий вигляд. Тільки епоксидний ґрунт. Чому, я розкажу далі. Ось так виглядають стики. Пройом так виглядає. Стик на середній стійці має такий вигляд. І стик ось тут. Далі накидаю дверку, приміряю вже в котрий раз по зазору, по плоскостям, щоб все було добре, і працюю далі.
Автомобіль готовий до фарбування, повністю все обклеєно. Значить, стертий епоксидний ґрунт. Тут на батоні лакокрасочне повністю теж стерте. Для чого це робиться? Щоб пофарбувати потім максимально під заводські параметри лакофарбового покриття. Зараз спочатку ґрунтується антикорозійним ґрунтом, тобто кислотним, потім ґрунтом наповнюючим системи мокрий по мокрому, і далі фарбується автомобіль. Працюємо. Боковина погрунтована. Першим був антикорозійний ґрунт і зараз наніс акриловий ґрунт системи мокрий по мокрому. Ось такий має вигляд. Білі кольори, базу, трьохслойку. Я фарбую тільки по білому ґрунту. Працюємо далі. Ну що, боковина пофарбована. Маємо такий результат. Пам'ятаємо міста сварки боковини. Все гарно. Переходимо далі, а саме готуємо двері і накладки порога до фарбування. Ну що, двері підготовлені під фарбування. Був легенький тичочок, підремонтував. Так само тут при транспортировці маленькі тичочки, але все добре.
Так, внутрянку обклеїв. Ось так крило виглядає, крило нове, оригінальне. І тут так само. Чому обклеїв? Тому що зачастую з внутрішньої частини бушна дверка там піднімає пиль, як ти не видуваєш, що ти не робиш, але все одно звідти вилітає. Тому останнім часом я обклеююсь. І так, все готове. Зараз наношу антикорозійний ґрунт, потім ґрунт із системи мокрий по мокрому, а потім далі фарбую. Працюємо. Значить, деталі погрунтовані, підсихають двадцять хвилин потрібно. Значить, що ми маємо? Антикорозійний ґрунт і потім ґрунт наповнювач акриловий з системи мокрий по мокрому. Показую результат. І внутряк задньої двері. Досихає і продовжую далі процес. Далі біла база, два слоя, і потім два слоя білого перламутра. І все на завершення закривається двома слоями акрилового лаку. Працюємо. Деталі відфарбовані. Ось така шагренька, красива, гарна. Передня дверка. Ось так виглядає внутряк дверей. Так само покажу задню дверку. Крило. Так, що остався останній етап. Це накладки порога, накладка зеркала і ручка. Мабуть, не буду показувати. Вже покажу далі у зібраному виді всі деталі на автомобілі, як вийшло.
Працюю. Вирішив показати промежуточний етап роботи. Автомобіль недозібраний. Хочу, щоб ви оцінили малярку. Так, спочатку йдемо в багажник. У багажнику ось такий результат. Грунтувалась, герметик, потім нанес гірчичну подложку і вже по ній, як по заводу, зробив припил білої бази. Вийшло непогано. Тут, тут ось так. Лючок. Далі задній пройом. Все профарбовано також і внутрі по такій же самій схемі. Гірчична подложка, потім біла база, передній пройом. Так двері виглядають. Все профарбоване, все гарно. Ось так. Петельки. Ось так от. Крило, під крилом все профарбоване. Е, так, тепер що хотів сказати. Хто буде працювати з таким автомобілем, учитуйте сразу розбирати, розбирати двері. Це ще той треш. Вот эти всі хромульки, все на двосторонньому скотчі розбирається мега тяжко. Ну, щоб розібрати його ціленьким. Можна розібрати, але швидко, але воно все буде непригодне для використання. По-друге, зеркало купили в зборі нове, кучу денег. Для того, щоб покрасити накладку зеркала, його потрібно розбирати. І при розборці зеркальний елемент тріснув, і я попав на кучу денег, тому що його отдельно на розборках ніде нема, потрібно опять заказувати зі штатів. сто шістдесят доларів зеркальний елемент. Чому? Тому що в цій комплектації Йде подогрів і йде ще сліпі зони. Так само проблеми з вот этим шильдиком на цій комплектації. Я покажу зараз. Іде ось такий турбо. Теж в Україні його не було. Заказували, чекали три неділі. Він є. Ну, якось так. Працюю далі. А, вже покажу кінцевий фінішний результат. Обов'язково з прибором. Як получився ремонт і наскільки прибор покаже, наскільки якісно я зробив цей ремонт. Ну що, фіналочка по Оптимі. Два місяці длилась робота. Нелегка робота. По-перше, хочу виразити подяку клієнту, який слухав, прислухувався і замовляли саме такі деталі, які було потрібно для якісного ремонту. Давайте пройдемось по зазорам. Далі дверка з крилом. Тут зазор. Все в заводських параметрах. Все добре. Мені як майстеру теж подобається. Тепер покажу, як виглядають дверні пройоми. До речі, тут потрібно буде замовити на офіційному сервісі наклейку з ВІН-кодом, з кодом фарби. Тепер так тут виглядає. Зараз покажу пройом багажника. Це максимально похоже на завод, але ніхто не ховає, що тут був ремонт. Просто показую, як я роблю, і якісно, неякісно діліться коментарями. Тепер я покажу прибором, як виглядає результат моєї роботи. Тепер саме місце сварного шва. Далі підемо по дверки. По дверки нічого цікавого. Двері були ідеальні.
Покажу прибором міста сварки на середній стойці. Більше, ніж сімсот немає. Також тут, здається, чуть-чуть більше, там до міліметра. Ось так, автомобіль готовий. Не забувайте підписуватись на мій канал, поширюйте, ставте лайки, кому сподобалось ремонт і кому ні, пишіть коментарі, можливо, хтось якось по-іншому би відремонтував цей автомобіль. Але, на мою думку, автомобіль вийшов дуже-дуже добре, якісно і буде служити своєму хазяїну. Всім дякую за перегляд. До нових зустрічей.